У Кам'янському на базі молодіжної ради офіційно відкрили освітньо ресурсний хаб Медіалог сучасний простір для активної молоді, яка прагне навчатися, реалізувати свої ідеї та змінювати громаду на краще. На урочисте відкриття був запрошений міський голова Кам'янського, який привітав ініціативну молодь із запуском важливого для громади проєкту та подякував партнерам за підтримку. Я в першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим партнерам: це ЮНІСЕФ, КЕМ Хвиля за фінансування цього проєкту. Це дасть можливість нашій молоді. А у нас в місті живе саме обдарована талановита молодь. Ще більше розкривати свої таланти, свої здібності. Це дасть можливість вас вам ознайомитись з медіаконтентом, створювати медіаконтент, проводити різноманітні заходи. тому... Бажаю вам, щоб ви гарно проводили час успіху. Вам всього саме найкращого миру та перемоги нашій країні. Після офіційної частини та презентації проєкту відбувся практичний майстер-клас для молоді, під час якого учасники змогли протестувати нове технічне обладнання та попрацювати над створенням власного контенту. Бачити, як ми знімаємо відео, фоткаємося, їх монтуємо і робимо контент, який просто буде запалювати мережі. Через це все ми можемо давати можливість молоді розносити і доносити свою ідею, свої ініціативи до інших і розпросюджувати це все не тільки на уровні, на рівні нашого міста, а й області, країни і так далі. Це дуже просто супер, що в нашому місті Кам'янському ми маємо таку можливість для молоді і. Показувати, що, що все можна зробити, що молодь може це зробити, і що ми можете приходити до нашого хабу і знімати, фотографувати, все це монтувати. Будемо працювати далі. Будемо надавати можливість нашій молоді працювати над своїми проектами, над своїми ініціативами, і реалізовувати свої ідеї в нашому хабі, в нашому просторі. Проєкт є прикладом того, як молодь уже сьогодні активно впливає на життя громади, формує новий тип лідерства, опановує актуальні навички і бере участь у суспільних змінах. Такі ініціативи є інвестиція у майбутнє. «Сьогодні довгоочікуваний у нас такий момент. Сьогодні ми маємо вже окрему таку от штатну одиницю, як медіа Це все в рамках програми UpShift, яка фінансується за підтримки ЮНІСЕФ та Геозаходи. Дуже приємно, що це була ідея саме молоді. Взяла на себе відповідальність молодь, втілила її молодь для молоді. То вони молодці вони побоялися на себе відповідальність, працювали над цим грантом, працювали досить успішно, що до побачили да, ось саме цю діяльність, результати, ті, які були в рамках цього проєкту, і надали до фінансування одним із. Важливих факторів саме успіху молоді, успіху в таких проєктах є те, що міська влада нас вірить, нас підтримує. Ми відчуваємо саме цю підтримку. Це фундамент міцний, який є, і продовжуємо свою діяльність, крокуємо далі, варто на себе цю відповідальність і втілювати це в життя.